Доброго дня! Готуємо тісто для домашньої піци. Отже, нам потрібна 1 чайна ложка з горкою сухих дріжджів. Я купила сухі, тому що в магазині інших не було. 1 стакан теплої води, в мене стакан 250 мл. 2-3 чайних ложечки цукру, чайну ложку солі та 2-3 столових ложки муки. Беру ложки, які получаться. Все перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин в теплому місці, щоб утворилася опара. Бажано накрити харчовою плівкою. Наша опара підійшла, дріжджі добрі, добре піняться. Тепер ми додаємо 2 столових ложки олії. Далі поступово я додаю муку. Муку я додаю, помішую. Добавляю, помішую, поки не можна буде тісто почати місити. Я сиплю муку на око, тому що в кожного різні стакани, в кожного різні пропорції получаються. І, відповідно, тісто має бути на ощуп готовим, а не по мірних одиницях, тому що важко зорієнтуватися. Бачите, тісто вже починає бути таким, яке можна почати вимішувати. Далі я застилаю робочу поверхню, трушу муку і висипаю сюди тісто, яке я зараз буду місити руками. Присипаю мукою Та продовжую вимішувати вже на робочій поверхні. Тісто повинно у нас бути м'яким і ні в якому разі не треба переборщити з мукою, щоб воно не було забите. Якщо воно прилипає дуже сильно до рук, то в кінці вже на вимішане тісто, плюс-мінус, ми поливаємо тісто олією і продовжуємо місити. Ну, в мене воно вже таке м'яке, таке добре получилося. Зараз я покажу. Воно злегка прилипає до рук, але дуже приємне на дотик, дуже таке м'ягеньке. І отаке воно має у вас получитися. Тому що якщо ви перемісите, заб'єте тісто, воно не буде так розлазитись. Бачите, воно таке живе виходить. Далі ми беремо у нас, як це називається? Роман, як це називається?
Нічого.
Що це таке?
Де?
Що ми салати робимо?
Глибока миска.
Глибоку миску. Далі ми беремо <laughs> глибоку миску і змащуємо її олією. Отак трошки, щоб тісто не було дуже прилипшим. Так добре, що в мене є посудомийка, бо потім я би це не робила. Викладаємо наше тісто. Після чого я, коли хочу скоро зробити піцу, я включаю духовку на 50 градусів, накриваю рушником миску і залишаю, воно швидше підростає. Воно має підрости десь в 1,5-2 рази. За цей час ми можемо підготувати наші інгредієнти до піци, але так як відео тільки про тісто, тому цього показувати я не буду. Ось така піца вийшла. Тісто получилося, я його не розтачувала, просто розклала його руками на деко і положила начинку. Випікала рівно 15 хвилин. Всім смачного, до побачення!